Всім привіт! Ви на каналі АртеМакс_life. Сьогодні ми будемо грати в хованки. Батьки нас будуть шукати. Ми в парку партизанської слави. Треба буде тихо. Я, звісно, в такому гарному місці сховався. Нікого нема. І звідти нікого нема. Перебіжимо.
А що ти робиш?
Шукаю дітей.
Шукаєш, що в хованки граються?
Хованки.
Угу.
Якщо ми їх загубимо, то додому їдемо вдвох.
Тоді пішли вже губити їх в іншу сторону.
Не загубимо?
Ідемо вже в іншу сторону.
Давай зробимо вигляд, що ми їх шукаємо.
Я одразу до машини.
Да? В сторону давай. Де це ваші діти, діти? Ого!
Одного спіймали, знайшли,
Одного спіймали, шукаємо вас.
Знайшли.
пішли ще за одним. Що там?
Все добре? Знайшли. Та-та-та, за Макса. Знайшла.
Знайшли.
Знайшла.
Щас ви не вмієте ховатися чи що?
Вміємо. Що значить не вміє?
Тепер ми з папою ховаємо.
Ой, господи, зараз.
Давайте. Ідіть туди, жмуріть.
Раз, три, п'ять, сім, дев'ять.
2, 4, 6, 8, 10.
Пішли шукати. Хоча, може, ще стій не надо.
Вони вже заховалися.
А я бачу маму тут. Так гарно пішла ховатися. О, я бачу папу. Ні, ну а що сказати, гарно вмію <laughs> грати в хованки. Бачу. Я бачу, де мама і папа. Особливо бачу, де папа. Зараз будемо йти. Пішли шукати. Ну, як будто би зробив вигляд, що її нема. Стій. Пішли дивитися. Я вам зараз покажу, де вона. Вона он там. А ми зробимо вигляд, що її не бачили. Просто підемо, типу, наче нікого не бачили. Пішли, обійдемо цей кущик. Дивіться, хтось там ходить. Зараз покажу.
Ой, хто це там в жовтому платі таке? Хто це там в жовтому платі? Хто це там в жовтому платі?
Ра-та-та, в жовтому платі знайшли, добре.
А тут, бачите, такі ноги отам ходять.
Ноги було видно?
Ну, ноги, а що?
Великі ноги, добре.
Ну а що, великі ноги? О, хто це там в червоній?
Треба папу знайти.
Я бачив папу.
Шукайте.
Погнали.
Давай. Боже, а що ж в різні сторони всі побігли? Максим? Ой! Знайшли. Ти вдарився? Поцарапала вавка?
Все, трагедія.
Ай-яй-яй. А ну покажи. Ти на шишку наступив, да?
Що? Слабаки.
Слабаки. Папа він заховався, я думала, можна буде аж в другому кінці парку шукати його.
Це ти їм підказала, де я, да?
Ні.
Ага, звісно ж, вони ціленаправленно побігли.
Бо вони побачили червону футболку десь. Я взагалі не знала, де.
А я вам розкажу. Ми тут сиділи і трошки підвернулись, бачили, хто куди пішли.
Підглядали? Але безсовісні.
Ні.
Так ми
Ну що, поки що у нас счет 1-1. Ми знайшли і вони знайшли. Зараз підемо ховатися. Погнали. Цікаво, де батьки. Минулого разу я перелякався. <laughs> Ви чули? Я аж підстрибнув. Давайте піднімемося трохи. Нікого нема начебто. Ні, зараз подивимося на всіх. Іду, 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 іду. Ідуть, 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 ідуть. Я їх прям дуже гарно побачив. Зараз покажу. Вон там вони, воно. Мама. Дивіться зараз.
Так, ну що, шукаємо.
шукаємо.
Шукаємо. Переключу камеру, щоб було видно, кого ми шукаємо. Переключила камеру. І треба йти в ту траву, чи ні?
Кого першого шукаємо, Тьому чи Макса?
Я не знаю, хто ближче буде, того і шукаємо. Без поняття, хто дає. Майданчик. На майданчику нема нікого.
Капець, просто вау. Вообще імбова схованка. Схованка пішли гусиним кроком, а так. Ой-ой-ой. Ні. Я поки не буду перебігати, тут дуже, ну, прикольне місце.
І того я не сильно хочу перебігати. А то я можна, може. Я бачу місце гарне. А до Макса перебіжу. Я бачу, знайшли Макса, знайшли. Увага, знайшли Макса, увага.
Будемо йти в траву.
Ну що це там стоїть?
Я не знаю. Це піднятою ногою, це що за хованка? Що з ногою, зай?
Що таке?
Що ти так сховався?
Іди сюди, іди сюди, не показуй, де Тьома, не можна показувати.
Іди сюди. Це ж наша ця. Покажи мені, що там в тебе з тою раною.
Травма.
Боже, серйозно, серйозно. Опускай, бо ще зараз комарі покусають.
Все.
Все, давай папі руку, але нам не підказуєш. Ми шукаємо нашого головного прятальщика.
Пішли шукати Тьому. Фотосесія.
А ви, до речі, минулого разу її підпортили, ту фотосесію.
Не можна показувати, хто де.
Де той Артем? О, якийсь хлопчик. Я думала, що це Артем. А його тут немає. Заховався, так заховався. Зараз будемо ще його шукати.
Та треба десь кудись іти за кущі, за кущами дивитися.
За кущами, не? Кущів не... А може в інших кущах? Не зрозуміло. Тут якась фотосесія. Фонтани, клумби. Нема? Щось я чувствую, буде у нас програш. Давай.
Пішли по кущами.
Треба було трохи звузити зону пошуку. <laughs> А я б тебе не знайшла.
Дивись.
Це кукурудза. Макс, що ти кукурудзу хочеш?
Що, куди йдемо? Куди йдемо?
Пішли, але потім я такий сміюсь, думаю, господи, що ви не бачите?
Угу. Угу.
Я такий сміюся, ви такі юху. Мам.
Ну, бачиш, класно заховався.
Ага. Я вже боюся.
Тепер пройти треба це все.
Мам, я вже боюся, що буде. А я бачив, де Артем. Я вже боюся, що буде, як будете ви ховатись, якщо чесно.
Да, ти нам не сказав. Да.
О, як пахне кукурудза. Приїжджайте до нас.
Який у вас канал?
АртеМакс_life. АртеМакс_life. Підписуйтесь. А дивіться, взагалі тут майданчик. Ми тут можемо теж сховатися, за камнями можемо.
Взяв, видав свою схованку.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой.
Прийшло? Я відправив, просто подивіться, що прийшло.
Дякую.
Оця лавочка, це просто все, трагедія.
Добрий ти, братик.
Конечно.
Кукурузка, зай.
Що?
Кукурузка.
Це все, ми не знаємо.
Я скажу, мої мама і папа не знайдуть мене ніколи.
Та ладно.
Надіюсь хоча б.
Ти нас недооцінюєш. Дзинь. Дзинь.
Повірте, буде вам смачно туди. Не тільки багато де можна сховатися, а й багато де можна повеселитися. Тут є і озеро, і багато чого іншого, ліс, тарзанка там в стороні, і майданчик.
Угу. Угу. Угу.
Дуже багато чого.
А там ззаді атракціони.
А на атракціони дом.
Ззаді. Але якщо подобається відео, то ставте лайк.
І підписуйтесь на канал. Вибачте, зараз гарно скажу. І підписуйтесь на канал. Ну що, тепер ми шукаємо своїх батьків. Сідай, Макс. Максик. Все. От тут. От тут і будемо стояти. Так, іди сюди, не підглядувати.
Артем,
Так, не підглядувати. Не підглядувати, пішли.
вона вже сховалась. От диви, вона вже сховалась.
Цікаво, де вони?
Да, цікаво. Що вона? Я вже вона вона. Я вже вона вона.
<laughs> Ну, папа. Ну, гарне місце, що сказати.
Що?
Дуже гарно.
Гарне місце, що сказати.
Да, хтось підгадав, походу, що так швидко мене знайшли, да?
А як тебе тут не побачить?
Да, Макс, да?
Я не віддав. Сам підвідав. А цікаво, де мама.
Да. Цікаво.
Найправильніший спосіб ховатися – це ховатися майже біля того місця, де вони жмурили. Тобто вони пішли, а я сиджу майже за цим камінцем. І ніхто мене не може знайти.
Що?
Ти не вмів вставати.
Не вмію ховатися. А куди ви йдете?
Куди сюди?
Кудись ідете, да? От, шукачі пригод. Шукають маму, а мама взагалі в іншій стороні. Коли хочеш спокійно відпочити, а діти тебе напрягають грати у якісь хованки. Це канал АртеМакс_life.
Ну що, знайшли маму?
Ні,
Не знайшли. Макс, де мама?
я не бачив, де мама.
Не мама. А мене бачив, коли я ховався?
Ні, я не бачив.
Не бачив, да?
Не бачив.
От брехло. Ану, подивись на мене і скажи, що ти не бачив, куди я ховався.
Я тебе не бачу.
Ага.
Я не бачив, де ти ховався.
Не бачу. Що там у тебе таке?
Чухається.
Чухається.
Пройшло хвилин 10, а вони мене шукають. Чи вже не шукають, я не знаю. Може, вони вже сіли в машину і поїхали.
Ну що, шукачі?
Що ж таке?
Де мама?
Я звідки знаю. Мені не підказку дай.
Сховалась мама. А, мама гарно сховалась.
Не то, що ти.
А то вчиться, да. Хтось мене просто спалив, да, Макс?
Я тебе не спалював.
Не спалював, а?
А що, кричати тепер, що ми здаємось?
Ну да.
Ні.
Буде як по-дикому.
По-дикому, да? Ну, пішли далі.
Може, не там? Не знаю, де мама. Вона кудись заховалась так.
Заховалась, да? Сильно заховалась?
Заховалась.
Ай-яй-яй.
Ми здаємось!
О, а ну ще раз.
Ми здаємось!
Макс,
І що, у мене таке враження, що про мене забули. Я тут уже сижу хвилин 20. Нікого не бачу. Мені здається, вони вже в іншому кінці парку. А переходити ми домовлялися лише один раз. І один раз я вже перейшла. А тепер спостерігаю за комахами. Ось вони тут повзають. Бачите? Якась дуже знервована комаха.
ходився.
Тра-та-та. <laughs> Я перша. Боже, а де ви були?
Ну, отак от пішли.
Я вже тут замучилась вас чекати.
Капець. Це капець.
Мама.
О,
О, а я знаєш, де була? Ось за цим камінцем. Ось за ось цим.
Мама ховалася.
І один раз перейшла от сюди. І все. І стою, чекаю, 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 чекаю. Вже думаю, скоро вечір буде. Де ви були?
туди ходили.
І що ви там шукали?
Вчорашній день.
Не знаю.
Вчорашній день?
Да.
Ну що, тепер 2-1? Я виграла. Ха-ха-ха.
Нічого. Ай. Голова велика. Так, під такою штукою. Надіюсь, мене ніхто не знайде. Хоча капець як зручно. Я, якщо чесно, даже дуже тісно. Тут може бути пауки, а я страшно боюсь їх. Це просто капець.
Дубль номер
Н.
6 чи 7. Шукаємо ми. Діти сховалися. Але в нас є таке відчуття, що сховалися вони десь на майданчику. Ой, хтось так непомітно перебігає. Ну добре. Зробимо вигляд, що поки що ми його не побачили. Бо все-таки Максиму 4 роки. І поняття непомітності в нього трошки по-іншому виглядає. Так, давайте подивимося за цим каменем. Чи тут хтось є? Але тут нема нікого. Ти знайшов когось? Значить, ти погано шукав.
Я не знаю, я от бачу, тільки що їх отам, отам. Я от покажу, де. Вон там бачу їх. Виглядає не сильно хоч. Вдруг вони зараз біля автобуса сидять і дивляться. Капець. Вон меншика грається, а я оце от сижу.
Ну, давайте ще ми раз сходимо на ось цей майданчик. Пройдемося і подивимося під машиною. Під машиною нема. Під машиною ось тут. Під машиною нема. Гарно. Де ти ховався, скажи мені, дружок? Щоб ти перебігав постійно і добіг до нашого місця, де ми пожмурили? Значить, ти виграв, ти молодець. Тепер нам треба знайти твого супербрата. Допоможеш нам? Давай будемо кричати, що ми здаємось. Можна здаватися, коли не можеш знайти? А ми вже обходили все. Він десь став невидимкою. Артем, ми здаємось!
Все скажу.
Здаємось! Ми вже обійшли дуже багато всього.
Ми здаємось!
А де він дівся, непонятно.
Я туди вибіг.
І щось я вже папу не бачу. А, папа сів на лавочці там, ось там. Ось там, бачиш, в червоному і сидить. Шукає один.
Вона не може мене знайти, це просто треш. Скільки важко мене знайти. Ну, папа он сидить даже. А вам покажу. Папа вже втомився. Воно папа. Думає, де я? А мене нема. Папа он дзвонить уже мамі. Що мене нема? Вон, бачите, дзвонить. Кому ти дзвониш, пап?
А чому ти за нього боїшся?
Теж так рахував.
Думаєш, ми його не знайдемо?
Да.
Але я його бачу вже.
Я вже втомився. Сижу оце от під тою лавочкою, на мене дитина.
Боже, ми вже під усіма лавочками, які ми тільки можна були, передивились.
А мене дитина каже, що ти робиш, що ти робиш?
Що ти тут валяєшся, да?
Да.
Чи ти загубився, чи ні? Ми вже здалися 4 рази.
Реально? Я не чув.
Да, міг би почути і вийти.
А, з хованки ми програли, виграли ми. Счет 3-2. І пишіть в коментарях, які ігри ви ще знаєте на природі. І ми спробуємо в них зіграти всі разом, сім'єю. Вон навіть собаку десь вивели там. Будемо з нею грати теж. І зіграємо. Всім пока, гарного дня!
Всім пока, гарного дня.